Samsung відмовиться від Galaxy і випустить S25 Slim, AMD випустили найкращий процесор для ігор, Індонезія банить Apple та Google, а Китай використовує AI від Meta у військових цілях. Про ці та інші цікаві події тижня в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. В далекому минулому, майже 10 років тому, Samsung випускали Samsung Alpha, дуже тонкий на той час смартфон, який потім переріс в S6, а ще потім був A8, яким взагалі можна було порізатись. Бо тоді місцями починалась мода на тонкі телефони. Проте, згідно з чутками, ця мода може повернутись вже наступному році, наче там Apple планує випустити iPhone 17 Slim в новому дизайні. І от Samsung, граючи на випередження, цілком можуть показати на наступному Galaxy Unpacked не тільки звичні S25, 25 Plus та Ultra, а й S25 Slim, тобто дещо інакшу за дизайном модель, основною особливістю котрої стане саме товщина. Також чутки стверджують, що корейська компанія розглядає варіант відмовитись від бренду Galaxy в флагманських смартфонах. Уся справа в тому, що Galaxy об'єднує під собою як ультрабюджетні смартфони за 100 баксів, так і ультрадорогі фолди за 2000 доларів. І таким чином у людей розмивається враження про бренд як такий. А ще ж є навушники, планшети, годинники і так далі. Тому цілком можливо, що фолдам, фліпам та S-серії дадуть нову назву, яка в майбутньому буде асоціюватись виключно з преміум продуктами. Також в мережі з'явилась новина про те, що Samsung хочуть зекономити на наступному флагманському поколінні, поставивши туди не найпрогресивніший свій дисплей. Наразі в S24 використовується дисплей Samsung з матеріалами M13, такі ж встановлені в 15 старших айфонах та минулорічних пікселях. Свіженькі айфони 16 Pro та Pixel 9 Pro використовують нове покоління самсунгівських дисплеїв з матеріалами M14, які мають на 20-30% кращу ефективність та відсотків на 15 довший термін служби. Ну і пікова яскравість там наче як вища. Проте яскравість насправді взагалі не проблема для Samsung, адже використання оцього їхнього крутого антиблікового скла фактично зберігає енергію смартфону, адже користувачу не треба робити дисплей яскравіше через відбивні здатності скла. Проте, якщо всі ці чутки зібрати докупи, то буде доволі дивно виносити смартфони в окремий бренд, преміальний, але при цьому давати їм минулорічні дисплеї. Навіть не знаю. Але є і приємна новина. Ви тільки подивіться на анімації в OneUI 7. І до всього цього ще можна буде додати блюр. Проте сам OneUI 7 щось не поспішає на смартфони і навряд чи вийде цього року. А зараз я з радістю хочу розказати вам про те, що компанія Lenovo спільно з ROZETKA проведуть аматорський турнір з Counter-Strike 2 з призовим фондом у понад 100 тисяч гривень. Турнір цей виключно для непрофесіоналів, тому допускатимуться туди гравці з акаунтами, які на Faceit мають з 1 по 9 рівень. Усе відбуватиметься онлайн, перші кваліфікаційні ігри відбудуться вже 9 листопада, тож поспішайте зареєструватись. За посиланням в описі відео ви знайдете детальні умови та правила чемпіонату. Тож, якщо ти бачиш своє майбутнє в кіберспорті і хочеш отримати досвід справжнього турніру, мерщій реєструйся за посиланням.
AMD офіційно презентували процесор Ryzen 7 9800X3D. В середньому він має надати на 10% вищу частоту кадрів в іграх в порівнянні з попередником, хоча в деяких проєктах ця різниця складає чи не третину. AMD заявляє, що загалом процесор має 104 МБ кешу, якщо рахувати L2 та L3 кеш. Працює це все на базі сокету AM5. Новий Ryzen має 8 ядер Zen 5, 16 потоків, TDP 120 Вт, базову тактову частоту 4,7 з турбобустом до 5,2 ГГц. Але найголовніше, AMD зробили його розблокованим, тож за наявності гарного охолодження його можна розігнати трошечки більше. На фоні нового Intel, який не вразив нікого, бо від попереднього покоління він відрізняється тільки енергоспоживанням, новий AMD просто розриває його, на чому світ стоїть. Згідно з тестами AMD, в середньому новий Ryzen 7 на 20% продуктивніший за Intel Core Ultra 9 285K, а в Кіберпанку так взагалі на всі 59%. Уряд Індонезії вирішив заявити про себе усьому світу, за один тиждень заборонивши продаж та використання нових айфонів та смартфонів Google Pixel. Уся справа в тому, що індонезійське законодавство передбачає, що іноземні компанії мають надавати в своїх продуктах 40% місцевого вмісту, щоб працювати в країні. Це може бути, наприклад, компоненти, виготовлені в країні, або програмне забезпечення, чи просто завод зі збірки, як це зробили деякий час тому Samsung. Apple же обіцяли вкласти 109 мільйонів доларів в R&D центри, проте вклали лише 95 мільйонів. Ну, уряд взяв і заблокував видачу імеїв для iPhone 16 та Watch Series 10. З Google Pixel історія там майже така ж. Таким чином, Індонезія хоче збільшувати інвестиції в свою країну, і країна, якщо що, велика, населення там більше 285 мільйонів, ВВП в 1 трильйон доларів, хоча середня заробітна плата складає десь 500 баксів. Тому дуже цікаво, як швидко Apple докинуть 15 мільйонів у розвиток, щоб продовжувати продавати свої продукти там. А ще у мене до вас прохання. Козакам з однієї єгерської бригади потрібна автівка. І якщо кожен з вас, от прям кожен, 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 закине на цей збір 10 гривень, ми закриємо цей запит вже сьогодні. Посилання на збір є в закріпленому коментарі.
Добрий день. Ми бійці окремої єгерської бригади. Стоїмо на передовій, у самому пеклі, а саме на Покровському напрямку. Для виконання бойових завдань та швидкої переміщення особового складу нам терміново потрібен надійний автомобіль. Це не просто транспорт, це засіб, щоб забезпечити нашу мобільність, безпеку та ефективність у самих найгарячіших точках. Закликаємо всіх долучитись, тому що кожен ваш внесок наближає нас до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дві коротких новини про OpenAI. По-перше, вони потроху розгортають SearchGPT, який цілком може вбити пошук Google як такий. По-друге, спільно з TSMC та Broadcom вони розробляють власний чіп для ШАІ, який може з'явитись вже в 26-му році. Щоправда, щоб не нариватись на гнів Хуанга, стверджується, що чіп вони роблять виключно для себе, продавати вони його не будуть, і взагалі він не замінює, а просто доповнює те, що роблять чіпи від Nvidia. Вірю, я повірив.
Пам'ятаєте, ми в минулому випуску говорили про те, що росіян повиганяли з Linux через санкції, і, зокрема про те, як нетакусіки не розуміють, чому усюди політика і скільки взагалі можна. Наступні дві новини пов'язані одне з одним, стосуються санкцій, штучного інтелекту, Росії та Китаю, і реакції звичайних пересічних людей з Заходу, і те, чому медичні компанії, які не захотіли виходити з Росії, ну бо це ж медицина, ви що, насправді стали дуже зручною ширмою для обходу санкцій. Тож історія наступна. Усі ви чудово знаєте, що офіційно в Росію заборонено поставляти все і усім. Хоч в українському сегменті інтернету якийсь час тому було дуже популярне шеймити Intel за те, що якісь їхні чіпи знайшли в російських ракетах. Я, звісно, розумію, але ви ж не думаєте, що Intel от реально просто беруть і навмисно продають їх туди. Погано дивляться за реекспортом? Так, можливо, але точно не навмисно. Схожа ситуація із Nvidia. Якщо що, я зараз не збираюсь бути адвокатом дияволів і виправдовувати їх, адже шеймити їх дійсно потрібно і є за що, проте скоріше за те, що вони погано відслідковують поставки через треті країни. Тож, в чому полягають ці дві історії? Індійська фармацевтична компанія Shreya Life Science відвантажила росіянам 1111 одиниць найкращих машин для штучного інтелекту Dell PowerEdge, які постачаються з AI-чіпами від Nvidia та AMD. Ну а росіяни, в свою чергу, використовують це все для навчання своїх власних потужностей машинного навчання та, звісно ж, у військових цілях. Проте, покопавши глибше, виявиться, що і Індія не перше джерело насправді, адже чіпи поставляються з Малайзії в Індію, а потім вже на Росію. Як ви думаєте, що коїться в коментарях до цієї новини? Звісно ж, знову політика та Росія нам не ворог, усі технології мають бути в усіх і так далі. Інша новина: китайські дослідники, що пов'язані з Народно-визвольною армією Китаю, використовують відкритий ШАІ Meta Llama 2 для створення військового чат-боту. ChatBIT, так він називається, призначений для збору та обробки розвідувальних даних, а також для надання інформації щодо прийняття оперативних рішень. Мета, звісно ж, відгородились від усього цього, заявивши, що вони нічого такого не дозволяли і взагалі це заборонено. І, власне, все. Хіба що тепер наново розпалилися дискусії про те, а чи варто робити ШАІ відкритим та доступним для усіх, як того просить, наприклад, Маск. От такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.